Спортивний табір «Первоцвіт» у Алушті на південному березі Криму приймав дітей із села Личанка Києво-Святошинського району на відпочинок. двадцять п'ять дітей, п'ятнадцять з них із багатодітних сімей, діти-інваліди та діти-сироти, отримали безкоштовну можливість відвідати Крим. Троє вихователів, які виїхали із села Личанка у складі всієї групи, доглядали за дітьми, давали їм поради та надавали допомогу у разі необхідності.
По-разному, <laughs> было по-разному, дети есть дети, но, в принципе, все нормально, <laughs> справились. Понравилось. Сначала как бы кто первый раз на море, кто не первый, ну, уезжать не хотели уже в конце, многие плакали, всем понравилось, подняли все руки, мы еще хотим на следующий год в Алушту. Вечером, по вечерам там были каждый вечер с восьми часов, там были конкурсы, квесты, викторины, потом дискотека для детей, ну вот в одиннадцать отбой.
Важливою складовою гарного відпочинку є впевненість у тому, що організація і рівень харчування, а також умови проживання, в якому мали знаходитись діти, буде на належному рівні.
Поїздка була організована сільською радою, один із депутатів. Табір, який здружує дітей, діти приїжджають з різних регіонів. Школа на літній період орендує, орендують у школи приміщення, розміщають дітей. Дружні, здорові такі стосунки, як в хорошій родині. Табір організований за таким здоровим принципом. Є медичний працівник, є старший з дозвілля, директор власно, особисто перевіряє кожен день в їдальні.
Табір «Первоцвіт» має закритий пляж, на якому відпочивають діти із цього закладу, а на воді створена безпечна зона для купання дітей, обгороджена буйками.
Нам було добре, ми не хотіли повертатися додому. Море гарне, все гарно. Умови обичні, кормлять нормально. Погода гарна була кожного дня. Екскурсії були і в гори, і різні екскурсії були, і на конях кататися, і дельфінарії, і ми на концерт ходили Екатерини Бужинської.
Враження, які отримали діти від поїздки, дуже гарні, і всі висловили бажання відвідати цей табір наступного року, якщо буде така нагода.